Привіт, друзі! Ви слухаєте «Шалені голови» – подкаст про взлети та падіння відомих компаній та їх брендів. Я автор і ведучий цього подкасту, мене звати Гліб Савінов. Якщо хтось захоче перечитати текстову версію подкасту, то всі випуски я дублюю у своєму блозі на сайті друкарні. Тому велком до мене в блог, посилання залишу під описом цього випуску. І рушаємо до нової історії. Миттєву фотографію зараз може зняти будь-який смартфон. Пара дотиків і десь в іншому місті мама знає, що ви їли, а друзі, як ви відпочивали. Але, незважаючи на це, руки тягнуться до старих, добрих полароїдів, які з приємним скреготом видають справжню аналогову фотографію. Головне досягнення засновника – компанія Polaroid, яка всередині сімдесятих років за рік продала близько одного мільярда камер. Саме засновник Polaroid заснував прототип Кремнієвої долини, а Стів Джобс все життя називав його своїм кумиром. Засновник компанії Едвін Герберт Ленд народився в тисяча дев'ятсот дев'ятому році в сім'ї українських євреїв Аврама та Елли Соломонович. Його бабуся та дідусь бігли до США з Одеси через антисемітизм в Україні. Соломоновичі мови не знали, а тому в аеропорту сталася плутанина. Після прильоту в сім'ї оголосили, що літак приземлився, англійською landed, і їх зареєстрували під прізвищем Ленд. Історія компанії розпочалася у тисяча дев'ятсот двадцять другому році в літньому таборі для хлопчиків Моуон, що знаходиться на березі озера в штаті Коннектикут. Наставником у таборі працював Барні Гриден. Він був захоплений фізикою та пізніше запатентував вісім винаходів для підводного плавання. Підліткам Барні демонстрував наукові досліди, будив їх серед ночі, щоб показувати грозу та пояснювати її природу. Сам Едвін Ленд згадував як подію, що визначила його життєвий шлях, демонстрацію розкладання світлового променя на спектральний пучок за допомогою скляної пірамідки. Побачені експерименти настільки вплинули на його учнів, що в майбутньому багато хто з них займався наукою. Найвідомішим серед тих учнів став Едвін Ленд. Він запатентував п'ятсот тридцять п'ять винаходів. Більше патентів отримав лише Томас Едісон.
Серед винаходів Ленда – поляризатор, рентгенівська плівка, три де фільми, прилади нічного бачення для армії та багато іншого. Вчений очолював розробку шпигунського літака Ю два, коли був радником американського президента Дуайта Ейзенхауера. Але про це все згодом. З самого раннього дитинства Едвін цікавився пристроєм калейдоскопів і проводив експерименти зі світлом. Можливо, саме там у Ленда зародилася пристрасть до всього, що пов'язане з оптичними ефектами. Майбутній винахідник вступив до Гарварду. Та у сімнадцять років Едвін Ленд покинув університет після першого року навчання. Його батько не лише підтримав рішення сина, а й ще й дав грошей, щоб той переїхав до Нью-Йорка. Весь свій час Ленд присвячував винаходу синтетичного поляризатора, про який розповідав його наставник Гридин у дитячому таборі. Публічна бібліотека та фізична лабораторія Колумбійського університету були єдиними громадськими місцями, куди приходив молодий вчений. Йому вдалося розробити метод розподілу променів. Це відкриття лягло в основу поляризаторів, що використовуються в калькуляторах, годинниках, камерних фільтрах, сонцезахисних окулярах та мікроскопах. Едвін сконцентрувався на тому, щоб винайти поляризаційні фільтри, за допомогою яких можна було б приглушати світло. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Едвін Ленд повернувся до Гарварду вже з патентом на свій унікальний винахід. Його експерименти з поляризаційними фільтрами вразили керівника кафедри фізики, тому Едвінові тут же дали лабораторію для досліджень з поляризації світла. Того ж року Едвін подав заявку на патент і через п'ять років отримав його. Вчений кілька років намагався продати свій винахід компаніям автомобільної промисловості, але так і не зміг. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Едвін Ленд та Джордж Вілайрд заснували лабораторію Ленд Вілайр. У лабораторії вони працювали самі, їхні дружини та ще кілька колег. Вони створили компанію заради комерціалізації матеріалу для сонячних окулярів і світлофільтрових апаратів. Незабаром стало зрозуміло, що винахід Едвіна Ленда має безліч способів застосування – від фотоапаратів і три де-окулярів до складних систем контролю яскравості світла, що проходить крізь вікна, і рідкокристалічних моніторів. Комерційного успіху у підприємства не було. У розпал Великої депресії компанії завдавала збитків. На допомогу прийшла компанія Eastman Kodak, яка замовила у лабораторії фотографічні поляризаційні фільтри на суму десять тисяч доларів. Ці фільтри збільшували контрастність та зменшували відблиски на фотографіях, зроблених при яскравому світлі. Розроблений матеріал отримав назву Polaroid.
У тридцять п'ятому році лабораторія домовилася з американською оптичною компанією про випуск сонцезахисних окулярів Polaroid, які не тільки затемнювали краєвид, а й прибирали відблиски. Виробництво Polaroid Day Glasses на багато років стало стабільним джерелом прибутку. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому року виробництво принесло компанії прибуток у розмірі тридцяти п'яти тисяч доларів. Вже через два роки Ленд заснував корпорацію Polaroid. Спочатку компанія мала вісім акціонерів і бюджет у триста сімдесят п'ять тисяч доларів на винаходи. Акціонери інвестували в цю суму в ідеї Ленда, віддавши йому право вирішального голосу та контроль над компанією на найближче десятиліття. У сороковому році партнер Ленда Вілайр залишив бізнес. Він став лейтенантом військово-морського флоту і більше ніколи не повертався до компанії. Ленд намагався впровадити винаходи в автопромисловість та пропонував виробникам показати систему фар на ярмарку у Нью-Йорку. Але йому відмовляли. І тільки Крайслер погодилася на своєму екрані продемонструвати три де-фільм, який розробила компанія Ленда. Публіці сподобались ефекти від окулярів Polaroid, а кінематографісти проігнорували цю нову технологію. Та ж доля спіткала і ще один винахід Ленда – вікна, що затемнюються. Пасажири автомобіля за допомогою ручки могли затемнити вікна до повної непроникності, але нова технологія не набула поширення і була забута. Сорокові роки принесли Polaroid втрати у розмірі сто тисяч доларів. Незважаючи на те, що в тисяча дев'ятсот сорок першому році продажі окулярів Polaroid зросли до одного мільйона доларів, компанія знаходилась в жалюгідному стані. Цього разу бізнес та двісті сорок співробітників врятували військові контракти Другої світової війни. До сорок другого року економіка воєнного часу втричі збільшила обсяг компанії Polaroid. Найбільшим контрактом, який колись був у компанії, став військово-морський договір на роботу над ракетним проектом Дав вартістю сім мільйонів доларів. Пізніше бомба жодного разу не була використана в ході війни. Polaroid випустив ряд інших продуктів для збройних сил, включаючи пристрій, який визначав висоту повітряного судна над горизонтом, інфрачервоний нічний пристрій спостереження, окуляри, лінзи, кольорові фільтри для перископів та далекоміри. Також під час війни тривимірна технологія використовувалася у навчальному блоці кулеметників. Polaroid розробила тренажер, у якому учень керував зенітною зброєю в натуральну величину проти тривимірної моделі літака.
Під час перегляду в поляризованих окулярах та тривимірних зображеннях показували контури гармат, літаків та будівель, які маскувались затіненням на звичайних фотографіях. Вектографи використовували під час планування майже всіх вторгнень союзників, зокрема у Нормандії. До кінця війни у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році продаж Polaroid досяг шістнадцять мільйонів доларів, та в наступні декілька років продаж впав до двох мільйонів доларів. Ще в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, в дні зимових канікул, трирічна донька Ленда попросила подивитись фотографії, які щойно зняли її батьки. Батькові довелося докласти чимало сил, щоб пояснити доньці, чому це неможливо. Того дня Ленд довго гуляв містом. Пізніше в інтерв'ю він розповів, що на тій прогулянці він вигадав майже весь механізм миттєвої камери та принцип її дії. До кінця війни Ленд розумів, що його компанію може врятувати лише випуск нового пристрою. Тому вчений пообіцяв, що представить розробку на зимовій зустрічі Американського оптичного товариства в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Співробітники Polaroid цілодобово працювали над ідеєю Ленда. Як і обіцяв учений, на зустрічі того року він показав робочу модель камери, за допомогою якої за одну хвилину можна отримати фотографію. І після презентації нового фотоапарату Ленд з'явився на першій шпальті газети The New York Times та отримав розворот у журналі Life, про який писала міжнародна преса. Через дев'ять місяців ціна на камеру досягла вісімдесят дев'ять з половиною доларів і один долар сімдесят п'ять центів за плівку, яка має всього вісім кадрів. У перший же день було продано всі п'ятдесят шість камер, які завезли до магазину. Пристрої продавалися швидше, ніж їх завод виробляв. У перший рік камери принесли компанії п'ять мільйонів доларів. До тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року фотоапарати розповсюджували майже чотири тисячі дилерів, хоча за рік раніше ринок майже повністю монополізувала компанія Kodak. Пізніше експерти назвуть Polaroid сорокового року першою соціальною мережою, яка дозволяла знімати та одразу ділитися фотографіями з друзями. І у п'ятдесятих роках почався справжній бум фотоапаратів для отримання моментальних знімків, якому сприяла агресивна телевізійна реклама. В п'ятдесят сьомому році акції компанії почали продавати на Нью-Йоркській фондовій біржі. Через два роки у Polaroid з'явилися перші дочірні компанії за межами США – у Франкфурті та Торонто. І незабаром продукція бренду з'явилася у Японії.
Компанія продовжувала випускати вдосконалені моделі свого головного хіта миттєвої камери. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років Polaroid випустила кольорову плівку Polacolor. А для залучення молодої аудиторії Polaroid продавала камеру Swinger, яка робила лише чорно-білі знімки, але коштувала менше двадцяти доларів. У сімдесятому році продажі компанії досягли п'ятсот мільйонів доларів. Тільки в офісі Polaroid у Массачусетсі працювало близько п'ятнадцять тисяч осіб. І першу камеру, з якої під час зйомки самостійно виходили знімки, представили у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Це був фотоапарат ес ікс сімдесят. Винахідник камери Едвін Ленд з'явився на обкладинці журналу Life під заголовком «Геній та його чарівна камера». Polaroid орендувала великі рекламні площі в аеропортах, торгових центрах, готелях, щоб показати роботу камери в дії. В одному з магазинів компанія влаштувала демонстраційний центр, що складався із двох будок. В одній співробітники фотографували покупців, в іншій друкували та віддавали знімки. Незабаром у магазині вишуковувалися дві черги з потенційних покупців Polaroid. Одні стояли, щоб сфотографуватися, інші – щоб отримати знімки. Компанія визнала цей маркетинговий хід дуже успішним. Незважаючи на те, що продаж щороку зростав на двадцять відсотків, величезні втрати на дослідження, виробництво та маркетинг новинок призвели до того, що прибуток компанії став падати. Експерти називали бренд нестабільним та ненадійним. В результаті акції Polaroid впали більше ніж у десять разів, за колишньої ціни в сто сорок дев'ять доларів до літа сімдесят четвертого року одна акція компанії коштувала всього чотирнадцять доларів. У наступному році компанія Kodak вирішила розробити власну систему моментальної фотографії, але незабаром була буквально задавлена позовами в суд від Polaroid. Судові розгляди зайняли Polaroid цілих п'ятнадцять років. Спочатку Polaroid просила шість мільярдів доларів за завдану шкоду. Справа тривала до дев'яносто першого року, коли остаточно Kodak виплатила дев'ятсот двадцять п'ять мільйонів компенсації. В результаті Kodak змушена була піти з цього сегменту ринку, і компанія Едвіна Ленда довгий час зберігала фактичну монополію.
В сімдесят сьомому році Ленд представив США недорогу камеру One Step, яка відразу стала хітом продажів. Але нові часи вимагали від керівництва Polaroid вже не творчого, а орієнтованого ринку підходу. Тому через п'ять років Ленд остаточно відійшов від справ, присвятивши себе науці. До останнього дня вчений говорив, що став тим, хто він є, завдяки тому табору для хлопчиків та вчителів, який показав фізичний експеримент, який так його вразив. Едвін Ленд помер у дев'яносто першому році, не заставши згасання своєї компанії. Після виходу на пенсію у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році він наказав знищити свої нотатки та листування. Те, що залишилося, загинуло у вогні, який знищив його будиночок через багато-багато років. Незважаючи на те, що продукція Polaroid все більше орієнтувалася на ринковий попит, компанія продовжувала займатися науковою роботою. Бренд став світовим лідером у галузі миттєвої фотографії та електронних зображень, найбільшим виробником плівки, відеокасет, світлопоглинаючих фільтрів та лінз. Високих результатів компанія досягла і в медичній сфері, створивши лазерну систему Helios та пристрої для екстрених медичних бригад США. Непрофесіоналам-аматорам на початку дев'яностих років компанія представила чергову моментальну камеру Joshua. Новинка дозволяла побачити в спеціальному вікні останній відзнятий кадр. Також камера відрізнялася високою якістю фотографій і була ззовні практично не відрізняючою від звичайної тридцятип'ятиміліметрової камери. Продажі в дев'яносто другому році склали в два мільярда доларів. Ту ж цифру показала Polaroid і через п'ять років, що свідчило про труднощі компанії. У дев'яносто восьмому році продажі взагалі знизилися до одного і вісімдесяти дев'яти мільярдів доларів. У середині дев'яностих компанія припинила роботу над медичним напрямком, в який було вкладено майже вісімсот мільйонів доларів. Весь цей час Polaroid йшли перестановки, реорганізація, скорочення робочих місць. Кінець двадцятого століття остаточно довів, що миттєва фотографія безнадійно застаріла. Попит на камери нестримно падав. У двадцять першому столітті Polaroid програла конкуренцію із цифровою фотографією. Після першого банкрутства у дві тисячі першому році велику частину Polaroid продали приватній акціонерній компанії, яка зберігала назву бренду та поступово перевела виробництво до Китаю. У дві тисячі п'ятому році компанію за чотириста двадцять шість мільйонів доларів купив Томас Петерс. Підприємець планував відродити бренд, але цьому не судилося збутися.
І у дві тисячі восьмому році економіка США перебувала у глибокій рецесії. Віце-президент компанії Петерс на допиті у Ф Б Р розповіла, що була залучена до фінансової схеми Понці, організованої її босом. Зроблю невелике уточнення, що схема Понці – це принцип звичайнісінької фінансової піраміди. І на наступну ділову зустріч вона погодилася закріпити на собі звукозаписний пристрій. Співробітники Ф Б Р отримали запис, в якому Петерс обговорював деталі схеми і зізнавався, що якщо Ф Б Р підбереться надто близько, він залишить США і поїде до тієї країни, яка не зможе його екстрадувати. Петерса заарештували. За звинуваченням у шахрайстві, відмиванні грошей та протидії правосуддю бізнесмен отримав п'ятдесят років в'язниці. Згідно з журналом Twin Cities Businesses, у дві тисячі десятому році це був найбільший білий комірець в історії Міннесоти і третій за величиною план Понці по всій країні. У дві тисячі сімнадцятому році сто відсотків акцій викупила група інвесторів на чолі з польським бізнесменом Смолоковським. У рік вісімдесятиріччя Polaroid повернулася до свого успішного продукту і випустила камеру One Step Two, яка стала сучасною моделлю добре знайомої камери. До цього компанія вже робила подібний маркетинговий хід, розробивши камеру Polaroid Pic триста на основі класичної моделі і додавши миттєвий друк фотографій розміром з гаманець. А що ж далі, запитаєте ви? Компанія Polaroid продовжує запускати колаборації із сучасними брендами і навіть франшизами таких серіалів, як «Дуже дивні справи» та «Мандалорець». С Е О Polaroid Оскар Смолоковський зазначає: ми, як і раніше, виробляємо свій ключовий продукт, який існує вже кілька десятиліть. Миттєва фотографія, як і раніше, лежить в основі того, що ми робимо, але вона також говорить про наш зв'язок з поп та арт-культурою за останні п'ятдесят років. За його словами, надалі компанія продовжить створювати яскраві моменти та довговічний досвід, який не обмежиться самим продуктом, а також розширюватиме можливості авторів. Люди хочуть здобути реальний життєвий досвід. Аналоговість завжди була в нашій Д Н К, і нам подобається, що власник має лише одну копію фотографії, яку він може зберегти. Крім того, дуже важко точно виміряти, який тренд має якийсь ефект, визнає Смолоковський.
Змішування ностальгії за минулим та нових технологій і було основою стратегії компанії останніх років. Минулий власник Polaroid фінансової звітності не анонсував. Відомо тільки, що у дві тисячі шістнадцятому році продаж моментальних камер зріс на сто шістдесят шість відсотків і було продано більше три з половиною мільйонів фотоапаратів. Що ж, дякую, що ви дослухали цю історію до кінця. Обов'язково передивіться свої фотографії, фотокартки, згадайте минуле і давайте будемо рухатись в світле майбутнє. Слава зе ес у! І до наступної зустрічі в цьому подкасті.